Вітаю, друзі. Я цей блог назвав «Містодобивання, тепер ще й воїнодобивання». Власне, що трапилося? Чесно кажучи, я такої автогидоти, тобто гидоти, створеної самою людиною проти самої себе, давно не спостерігав. Про що мова? Зрозуміло, що під шумок, коли генерал Шаптала стояв на трибуні Верховної Ради, говорив про, звітував про стан військ, а слуги валандалися і в нього під вухом тренділи про що, будь-про що. Зрозуміло було, що це все ігрища. Для них війна не існує. Для них війна – це для того, щоб затруднити, задіяти якусь кількість народу, яка вешталась у них під ногами. Тепер от війна витягла мільйон мужчин і дівчат, жінок на фронт, вдягла в уніформу і обмежила в певних свободах протестних. І хлопці і дівчаточка зі «Слуги народу» вирішили косити по-крупному. Найгидкіше те, що всі мерзенні закони, які вони приймають, чомусь вони приймають голосами спільними з ОПЗЖ. Те, за що голосує Бойко і Шуфрич, добрим законом в нинішній час не може бути. Це суперечить їхній природі. Вони ненавидять Україну і роблять все, щоб вона зникла з мапи. Так от, що трапилося? Після прийняття закону про містодобивання військовий Олег Симороз, пов'язаний із такою групою народовладдя адвокатів, військовий фронтовик, поранений, перебуває в шпиталі в зв'язку з втратою двох кінцівок, тобто дві ноги залишив на Донбасі. Про це говорить сам Олег. Він написав допис з оцінкою, як фаховий юрист і людина, яка досить активно свого часу боролася з київськими забудовниками, захищаючи ці зелені схили Дніпра.
Тут він отримав у відповідь на свій допис, не допис, ні, шоу. До нього в шпиталь, без попередніх дзвінків, без питання, чи потрібна йому допомога, чи стан здоров'я дозволяє йому зустрітися. Приперлась голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Ну, вона була одним з головних промоторів цього закону, вона пов'язана з будівельним лобі у парламенті, не лише в парламенті. І тут вона прямо вирішила поборотися, так би мовити, за свою точку зору і прийти до людини, яка написала фахову оцінку і закликала Зеленського ветувати це все неподобство. Вона прийшла боротися прямо в шпиталь, не питаючи ні в рідних, в якому стані Олег Симороз. Він здатен зараз дискутувати, може він під крапельницею, може... Ні. І головне, що це все наскільки емоційно забарвлено. Ну, от, як можна приходити до пораненого військового, з'ясовувати стосунки, не думаючи, що в неї за спиною ціла партія? Ну, про Шуляк я весь час, я вже кілька разів наголошував цю історію. Справа в тому, що в травні поточного року Шуляк із керівником обласного осередку партійного приїхала в Народичі для того, щоб похизуватися, попіаритися. І все це її піарство в Народичах закінчилось тим, що голова осередку накинувся на редактора місцевої газети Народицький, по-моєму, «Народицький вісник» вона називається. Не просто накинувся, а грубо відібрав телекамеру, там десь його скрутили, камеру відібрали. Це все відбувалося на очах Олени Шуляк. І житомирські правоохоронці довго петляли, щоб якось випетляти, але все-таки до їх честі відкрили кримінальну справу про напад, перешкоджання журналістській діяльності. Жодного політичного висновку цій події не було зроблено.
Пані Шуляк далі залишається на посаді голови партії. І, наскільки я розумію, нещодавно відбувались маневри з спробою змістити керівника бюджетного комітету і керівника комітету з будівництва, і саме пані Шуляк мала би зайняти цю посаду. Ну, от вони під шумок просунули два абсолютно скандальних закони. Причому ці закони проголосовані фактично голосами ОПЗЖ. Це наскільки плювок, ну, це просто не вкладається в голову, коли воююча країна, а за спиною воюючих солдат відбувається перерозподіл ринку, коли солдат, який в шпиталі, хоче висловити свою позицію, до нього прибігає ошаліла голова партії і закатує сцену в шпиталі. Ну, я просто не розумію, чи це накладається якось на якісь межі моралі, на якусь етику політичну. Це просто, ну, якесь містечкове бісогонство. Наскільки можна так принижувати взагалі державу, яка абсолютно героїчно створила свій образ міжнародний, а тут, коли починаєш заглядати за спину цього міжнародного образу України, такого героїчного, такого чистого, такого, ну, романтичного, я б сказав. А тут виявляється, що країною керують, ну, просто навіжені люди, в яких ні моралі, ні етики, ні честі. Як можна бігти до пораненого солдата не з метою допомогти йому, а ще й з звинуваченнями? Шуляк прибігла верещати, що Олег Симороз зняв у когось якісь гроші і написав цей аналіз законопроекту за чужі гроші. Ну як це? Це ж не натягується на вуха, так би мовити. Оце стиль того люмпена, який з переляку, а ліж би ні Порошенко, наголосували в 19-му році. І з моменту обрання Зеленського почалося нищення державних інститутів, починаючи з Конституційного суду. Ну, Раду позачергову вони обрали, і ця рада, крім розчарування, нічого доброго не приносить. Петиція на цей закон набрала дуже швидко необхідну кількість голосів. Дуже швидко. От два скандальні закони і два швидко влетіли в петиції. Але не вірю я. Дуже, дуже часто політтехнологічно Зеленський культивував таку штуку, прийняти якусь, ну, фігню відверту, а потім відкликати її, або переглянути там. І це виглядало, ну, таким собі конструктивом, таким раціональною лінією поведінки. Але це не продай козу і не купи козу. Це значно огидніше. Це мародерство за спиною воюючої країни. Інакше це не називається. Я взагалі не вірю в політичний успіх «Слуги народу» на наступних виборах, але краще, щоб разом зі «Слугою» і все це шобло, яке зараз сидить на Банковій, пішло геть. Переможемо. Слава Україні!